Такий лімітований продукт кожного, в кожного липня ми його випускаємо. Це наш а, яблучний ZELLSCHUTZ. Ви знаєте, у нас є апельсиновий е, ZELLSCHUTZ і є яблучний ZELLSCHUTZ. І е, чи є між ними якась різниця? Може, ви можете трошки розказати?
Так, ZELLSCHUTZ має захист клітин, переводить ZELLSCHUTZ, і така сама дія, як і нашого вже такого ZELLSCHUTZ, який ми звикли використовувати круглий рік, але яблучний ZELLSCHUTZ має деякі відмінності, і мені здається, вони також більш такого літнього напрямку, тому що в цьому продукті, по-перше, додані саме літні ягоди, чому він, ми ж знаємо, що використовується сировина тільки свіжа, натуральна, і в яблучному цельшуці використовується черешня. А зараз сезон черешні, і тому ось цей, цей місяць, наступний, ми насолоджуємося цією ягодою. Вона, до речі, дуже корисна, вона підтримує калій-натрієвий насос, не знаю, як українською, підтримує тиск нормальний в судинах, і саме літо – це спекотна пора для серцево-судинної системи, і на сході саме влітку займаються серцево-судинною системою, і в черешні є достатня кількість калію і натрію, щоб підтримати і серце, і тиск, і запобігти кризам і гіпертонічним, і серцевим, і так далі. І ще в цьому продукті, в ZELLSCHUTZ яблучному, яблуко, зрозуміло, є, і ми знаємо, що яблуко – це є такий відомий вислів, з'їдайте яблуко, зелене яблуко щодня, і ви позбавитесь багатьох хвороб. І ми можемо пити кожного дня такий концентрований напій. Але тут є і спіруліна. І спіруліна, вона, вона продається і окремо навіть, і люди витрачають гроші, правильно роблять, тому що спіруліна – це, ну, вважається форма, яка містить всі, всю цепочку амінокислот, і безліч мікроелементів, і вітамінів, і дуже покращує перенос кисню через мембрану клітин в клітину, саме спіруліна. І це також влітку дуже важливо, тому що через високі температури погіршується, знижується глибина дихання і погіршується насичення киснем нашої крові. І спіруліна також в цьому разі буде необхідною і просто, ну, я вважаю, для всіх дуже важливою. Тому ось ці додаткові компоненти, знаєте, наукова рада просто так нічого не робить. Достатньо було б одного цельшуця для захисту клітин, але влітку ми більше потребуємо захисту від ультрафіолету, від навантажень високою температурою, від навантажень більшого робочого дня, тому що більш світовий день. Тому я вважаю, влітку додавати яблучний за смаком. Я, я зазвичай беру, чекаю на акцію, беру декілька, щоб вистачило на, на навіть взимку.
Так, у нас, у нас обмежена, обмежена кількість, коли ми розпродаємо усе, е, більш нічого нема.
Да.
І,
Але чекаємо на акцію. <laughs> Дякую.
друзі, дуже дякую усім, хто приєднався сьогодні. Це дійсно унікальна можливість е, для наших партнерів, для наших клієнтів. А Україна – це одна з е, декількох дійсно країн, де у нас є такий експерт кваліфікований, де ви можете услышати кваліфіковані відповіді і рекомендації щодо продуктів. Цінуйте це. А, і я хочу подякувати ще раз Людмилі і побажати вам насичатися усім киснем і усім гарних вихідних і до зустрічі.